Під санкціями в Європі, але з працюючим бізнесом в Запоріжжі. Екс-урядовці Володимир Козак, Микола Присяжнюк та екс-нардеп Іванющенко, більш відомий як Юра Єнакіївський, що їх об'єднує, окрім біглого Януковича та санкцій низки західних країн. Нам вдалося дізнатися, що вони мають спільний бізнес в Запоріжжі. І в той час, як оточення Януковича звинувачують у фінансуванні терористів на Донбасі, запорізький бізнес друзів легітимного продовжує успішно працювати. Торгово-розважальний центр «Аврора». Нещодавно йому виповнився рік. Відразу після відкриття у листопаді минулого року тодішній губернатор Запорізької області Олександр Пеклушенко розповів про алкогольного магната Павла Климця як його власника. Правда, слова губернатора була, але не повна, оскільки за прізвищем Климця заховалися більш статусні українці. Павло Климець був народним депутатом України від Партії регіонів з 2006 по 2012 рік. Найвідоміший його актив – компанія «Олімп», виробник низки успішних алкогольних брендів. Відношення виключно Климця до ТРЦ простежувалося лише на стадії будівництва. Тоді його замовник «Аврора Девелопмент» належало компаніям «Олімп», Entertainment System та Finek Asset Management. Акціонером «Олімпу» Климець був безпосередньо та через свою родину. Entertainment System мало спільну прописку з «Олімпом», а Finek Asset Management було свого часу засноване страховою компанією «Вега» з тієї ж таки групи «Олімп». Але вже у 2013 році перелік власників фірми «Аврора Девелопмент» кардинально змінився. До статутного капіталу увійшли компанії Venture Invest, кіпрська Sipromax Limited та британська Copartner Invest Limited, частку якої вже в 2014 році переписали на чеську ВОА. До наявного капіталу «Аврори» в майже 35 мільйонів нові учасники загалом внесли трохи більше 145 мільйонів, а відтак загальна частка попередніх власників знизилась до трохи більше 19%. Ми отримали витяг з чеських реєстрів. Згідно них, нині ВОА на 100% належить Анастасії Жалковській. За інформацією сайту «Наші гроші», вона ж була кінцевим власником фірми Copartner Invest Limited. Як вдалося дізнатися в ході розслідування, дівоче прізвище Жалковської – Козак, і вона є донькою колишнього міністра інфраструктури Володимира Козака, який також встиг побувати народним депутатом від Партії регіонів та гендиректором Укрзалізниці. З часу заснування фірми в 2002 році Володимир Козак зі своєю дружиною Ольгою були власниками фірми безпосередньо, пізніше переписавши ВОА на свою доньку. На цю ж ВОА записано і Venture Invest, ще один прибулець до капіталу «Аврори». Ще один новий учасник в капіталі «Аврора Девелопмент» – кіпрська компанія Sipromax Limited, яка через ще один офшор зареєстрована на підставних кіпріотів, про що вже писали журналісти в своїх розслідуваннях. Так, Sipromax фігурує в низці інших бізнесів, що дозволяє журналістам розплутати клубок до кінцевих бенефіціарів.
Зрозуміло, що достеменно сказати, кому належать там офшори, є неможливо, тому що люди ховаються.
І єдиний варіант побачити, як це виглядає, це порівнювати, як ці офшори працюють з різними підприємствами в Україні. В результаті журналісти вже там давно дослідили групу таких, знаєте, ми їх називаємо кооперативами, тобто це група офшорних фірм, які належать, як правило, кільком власникам, там, друзям.
Ми звернулися за коментарем до директора фірми «Аврора Девелопмент» Валентина Сотникова, продублювавши запитання до нього у Фейсбук. Попри те, що наш лист ним прочитаний, він вирішив нас проігнорувати.
Так само є <clears throat> достатньо відомий кооператив Присяжнюка Іванющенка, тому що Присяжнюка Іванющенка дуже часто бізнес-інтереси перетиналися. І сказати, що тут там 80% Іванющенка, 20% Присяжнюка чи навпаки, ми не знаємо насправді. Але те, що ці люди там точно, це є, якби, там 100% гарантія. Власне, <clears throat> те, що бодай одна фірма з цього грона фігурує в якомусь бізнесі, означає, що тут є представлені інтереси цього, якби, відомого кооперативу. В даному випадку це, ну, справді відома кіпрська фірма Сіпромакс, яка світилася в кількох там, якби, цікавих бізнес-історіях, і зрозуміло, що тут без інтересів цього кооперативу не обійшлося.
Як результат, до володінь Павла Климця можна віднести лише 19% ТРЦ «Аврора», але з натяжкою, оскільки подекуди структура власності підконтрольних йому компаній переплітається з вищезгаданим кооперативом Іванющенка-Присяжнюка. Але до цього утворення можна сміливо віднести майже 31% Сіпромакс Лімітед. Та якщо сумувати ці частки, то отримаємо цікаві 50%, що спонукає до думки про їхню неподільність та загальний внесок в бізнес з однієї сторони, з іншої – 50% екс-міністра Володимира Козака. Звісно, тут виходить певний дисбаланс в статусності обох сторін. Однак нагадаємо, що Козак є вихідцем зі структур Лемтрансу Ріната Ахметова та Віктора Януковича. Тож наразі можемо лише здогадуватись, представляє Козак в бізнесі себе чи когось більш впливового. А між тим, варто нагадати, що Козак, Присяжнюк та Іванющенко в минулому році потрапили під санкції низки західних країн. До того ж, наприкінці січня вже 2015 року Іванющенка оголосили в розшук за статтею Кримінального кодексу «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем», пункт 5 якої, інкримінований Іванющенку, передбачає порушення, вчинені в особливо великих розмірах або організованою структурою. Але з огляду на тенденції роботи правоохоронців відносно колишніх вигодоздобувачів влади, дуже сумніваємось, що вище сказане заважає успішно працювати їхньому бізнесу в Україні.